Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо новий такий інструмент, який називається Sketch. За його допомогою побудуємо, зробимо такий гарний фігурний листяч, листячко таке. І нагадаємо, що це відео є частиною плейлісту уроки Tinkercad три D малювання, і ми вже щось таке робили, але тут у нас були листячка в пальми, ну, за допомогою оцих, мені здається, сердечок ми робили. Але сьогодні ми зробимо от такий гарнесенький листячко, таке гарнесеньке листячко, і зробимо це з допомогою нового інструменту, що нещодавно з'явився. Бачите, тут написано New. Отже, поїхали. Ну і до речі, якщо ви ще не підписані, буду дуже вам вдячний, якщо ви підпишетесь. В мене тут є плейлісти на будь-які смаки. Є робототехніка, є три де-малювання, є програмування на мобільних пристроях, Scratch або просто інформатика, та й взагалі цікаві такі речі з світу інформаційних технологій. Коротше кажучи, буду вдячний, якщо підпишетесь або щось там напишете, прокоментуєте, лайкнете чи дизлайкнете. Отже, першим ділом беремо наш новий інструмент Sketch і переміщуємо його на нашу робочу площину. Відкривається редактор, в якому зверху є інструмент масштабування. Як завжди, можна колесо миші крутити, зажавши колесо миші, можна переміщати. А от основні інструменти створення чогось знаходяться ліворуч. Ось вони. Можна малювати прямими лініями, можна малювати за допомогою кривих Безьє. Спробуємо спочатку прямими лініями. Ми ставимо першу точку, протягуємо кудись і додаємо другу точку. І так ми можемо малювати, визначати, дивитися, що у нас виходить. І звертаю вашу увагу на те, що у нас є отакі от розміри. Тобто ми це все, коли е, визначали, ми можемо за нашим кресленням створювати саме те, що нам треба. А можна також додати, наприклад, ще одну якусь фігуру в перетин з нашою попередньою, і можна їх також переміщувати, воно тут примагнічується до цих е, наших кліточ, клітиночок. І можна тепер е, наше творіння подивитися, що воно буде виглядати. Для цього можна натиснути «Завершити», фініш цей, створення цього скетчу. Як бачите, вийшла у нас отака от штука зверху, якщо на неї подивитися. А якщо подивитися на неї так, як ми дивилися до того, то ми маємо отакий от <laughs> багатокутник, дуже цікавий. Звертаю вашу увагу, що тут таких не було. І ми можемо зайти в нього знову ж таки і подивитися, два рази клацнувши, і подивитися, з чого він складається. Наприклад, ми цю фігурку хочемо якось змінити. У нас є така можливість цим інструментом змінювати оці вузлові точки, в яких ми розмістили наші елементи. А також ми можемо оці е, лінії переміщувати взагалі вправо, вліво, туди, сюди. І можемо оці вузлові точки додавати або зменшувати, прибирати. Наприклад, мені оця точка не потрібна, я її ставлю і кажу прибрати цю точку, оцю, оп, і вона так зникає. От, наприклад, оця мені не потрібна, я її натискаю на неї, і вона зникає. Оця мені, наприклад, не потрібна, натискаю, зникає. Але якщо я хочу додати, то я кудись навожу, де я хочу додати, наприклад, тут, тут, от. І таким чином в мене, перемикнувши на курсор, можу тепер витворяти такі речі. Повернувшись назад, я хочу сказати, що можна ще й працювати за допомогою оцих от кривих Безьє, можна ще й малювати отакі фігури, які не просто будуть, як в попередньому прикладі, отакими прямими лініями, а ще й затиснувши, протягувати кудись, як це в інструментах Безьє в інших програмах доступно. І тепер ми можемо оцю фігурку в оці узли, от, в них є отакі важелі, з допомогою яких можна тепер викручувати, витягувати, що нам треба більше, що нам треба менше. Таким чином ми можемо знову ж таки створювати ну, таку дуже цікаву фігуру, наприклад, отаку. Побачимо, що воно виходить. Виходить щось таке дуже цікаве. Ось такі інструменти, ось такі основні можливості оцього нового інструменту, який називається Sketch. Я прибрав попередню фігуру і створимо нову. Наприклад, ми зробимо листя пальми. За допомогою цих кривих Безьє або за допомогою прямих оцих ліній я створю щось от таке от.
Виходимо з режиму редагування оцих кривих, бачимо таку цікаву заготовочку. Далі, я так вважаю, буде зручніше повернути її так от градусів на дев'яносто, і це буде у нас таке листячко, але е, треба вирізати оцю формочку. І для того ми скажемо, що е, оця е, наша заготовочка, наприклад, ну, нехай вона буде тридцять одиниць, і оця також нехай буде, також нехай буде тридцять, щоб вони співпадали. Можемо їх вирівняти за цим краєм, тоді вони будуть дуже співпадати. Але нам треба буде в якомусь такому, наприклад, кубіку, ну такий, наприклад, сказати, що оце буде отвір, і буде він знаходитись, наприклад, отут всередині. І коли ми оце діло поєднаємо, то в нас е, буде отака нібито фігурка з отаким от отвором. А коли ми скажемо, що оце все треба буде обрізати, бо це буде отвір, і поєднаємо його, наприклад, по центрах, то ми побачимо, що в нас виходить отака цікава штука. Тобто з цієї, що вигнута фігури, буде вирізатися оця. Об'єднуємо і бачимо, що ми отримуємо. Отримуємо таке дуже фігурне, дуже таке цікаве, дуже е, реалістичне, я б так сказав, е, листячко. Звертаю вашу увагу, що зробити таке листячко за допомогою, ну, стандартних інструментів, що попередньо ми мали, ну, доволі складно. Ну, ось, здається, і все на сьогодні. Використовуйте цей чудовий інструмент Sketch, створюйте за його допомогою свої улюблені або свої особливі якісь там об'єкти, використовуйте їх подалі для створення великих схем, як ми це робили в уроках три де-моделювання, наприклад, отут, от, де ми там робили отаку пальму. І якщо вам це було до нагоди, це відео, буду вдячний, якщо ви там якось відреагуєте, з кимось поділитеся, або підпишетеся, або щось прокоментуєте. Все, дякую за увагу. На все добре, до побачення.